Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Хай навколо все сміється, хай задумане тається. Малята, а чи знаєте ви, які найпопулярніші страви в нас в Україні? Ось послухайте загадку та спробуйте відгадати. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. Борщ – це українська рідка страва з солодкувато-кислуватим смаком. До її складу можуть входити різноманітні овочі, м'ясо, риба, гриби. Полюбляють борщ не тільки в Україні, а й за її межами. Існує більше сотні рецептів борщу. В кожному куточку України його готують по-різному. У Львові, наприклад, готують борщ без капусти. У Києві готують з бараниною та яловичиною. В Полтаві на гусячому бульйоні. В борщ по-харківськи додають пиво. На Франківщині борщ подають у чашках, а на Житомирщині варять борщ без картоплі. Для кислинки в борщ можуть додавати і кисле молоко, і сироватку, і вишні, і сливки. Наші пращури готували борщ з м'ясом тільки на великі свята, а на будні був борщ заправлений різними олійками. Але однаково борщ дуже смачний та корисний. Наступна не менш популярна страва українців, яка відома у всьому світі. Послухайте, будь ласка, загадку. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, а вже наостанку масло та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будем частувати.
Думаю, всі здогадалися, що це вареники. Колись вареники їли лише на свята. Зокрема, зроблені на пару, вважалися святковими, бо сам хід приготування вимагав неабиякої кулінарної вправності. Особливої слави зажили вареники з сиром у сметані, вареники з маком, вишнями, чорницями, политі медом. Вареники вважаються нарівні з борщем найзвичайнішою стравою української національної кухні. І так вони вже полюбилися народу, що не лише оспівав він їх у власних піснях і прислів'ях, а й відвів почесне місце у значних народних обрядах. У різних народах поширені свої різновиди вареників. Ось, наприклад, вушка, манти, хінкалі, равіолі, пельмені. Чому ж такі популярні вареники? Все дуже просто. Адже для їх приготування не потрібні дорогі продукти, не потрібно багато докладати часу та зусиль, не потрібні якісь особливі знання, а головне бажання і трішечки вміння. Тому я пропоную вам спробувати свої сили у ліпленні вареників. А для ліплення нам потрібне тісто або пластилін жовтого білого кольору. Отже, для того, щоб приготувати вареники, нам необхідно в першу чергу що? Так, звичайно, тісто. Чи будуть смачні вареники з самого тіста? Звичайно, ні. Для того, щоб вареник був смачний, потрібна відповідна начинка. Яка ж може бути начинка у вареників? Вона може бути різноманітна. Все залежить від вашого смаку та уподобань. Із муки, води та яєчка ми замішуємо наше тісто. Воно м'якеньке, приємне на дотик, з ним дуже приємно працювати.
Далі, щоб зліпити вареник, нам потрібно тісто поділити на шматочки. Це можна зробити з допомогою качалки, розкачавши пласт і вирізавши однакові шматочки. Або ж можна розкачати тісто в качалочку та поділити на однакові шматочки. Нам з вами найкраще підходить цей варіант. Отже, з качалочки ми відщіпуємо однакові шматочки. Далі кожен шматочок ми розпліскуємо круг. Так, це основа для вареничка. Тісто ми розкачали, начинку для вареників приготували. Тепер потрібно вареники заліпити. Для того, щоб заліпити вареничок, беремо нашу заготовочку з тіста, наш круг, в серединку кладемо начинку та піднімаємо протилежні краї. Защипуємо пальчиками, щоб не було дірочок. Перевіряємо, чи все у нас заліпилося. Те ж саме робимо з усіма іншими заготовками. Кладемо начинку, піднімаємо протилежні краї і пальчиками легенько защіпуємо. Готово. Варенички зліплені, але щось їм не вистачає. Що їм потрібно? Так, звичайно, вареники потрібно зварити. Дітки, давайте ще раз згадаємо, що ж таке борщ? А що таке вареники? Яку смачну заправку українці додають і до борщу, і до вареників? Певно, всі здогадались, що це сметана. А тепер пропоную зіграти гру «Знайди українську страву». Погляньте на зображення та назвіть, яке з зображень відповідає українським стравам.
Думаю, із цим завданням ви впорались. На цьому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей, малята!